Це я знайшла в місті таку інструкцію. Увага, дикі звірі в городі. Тут особисто розповідається про кабанів та як себе поводити, якщо ви зустріли кабана. Що робити або що не треба робити. Оце така дивна штука. Я, чесно кажучи, не очікувала таке побачити. Бачите, увага. Ну, я прочитала інструкцію, і зараз я вже знаю, що мені не слід робити, якщо я раптом побачу дикого кабана. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть мені свої коментарі. Буду вам дуже за це вдячна. До зустрічі на наступному відео на моєму каналі. Рада, що ви додивилися це відео до кінця.